З кумом, з кумом Василем, до шинкарки разом ми підем. Ми з кумом та й одна сім'я, загуляли з ночі до рання.
Смажимо на олії засмажку з двох середніх цибулин і однієї середньої морквини, тертої на тертушці. Смажимо до золотавого кольору. Далі, коли ми підготували листя і зробили засмажку, переходимо до приготування картопляної начинки. Картопля у мене тут пів кілограма, тримо на великій тертушці, на тертушці з великими отворами, з однією невеликою цибулинкою, тому що картопля може швидко потемніти. Добре з цибулею перемішуємо. Якщо утворилася рідина, не зливаємо, тому що далі ми додаємо грамів 100 крупи, такої середнього помолу, крупа кукурудзяна. І так як вона дуже любить воду, то потрібно, щоб начинка була потім не суха. Хай рідина залишається. Добре все перемішуємо, солимо, додаємо половину нашої засмажки. Все також добре перемішуємо, і наша картопляна начинка з кукурузною крупою готова. Переходимо до формування наших голубців. На кожен листочок, наприклад, беремо такий середній листок, кладемо столову ложку начинки. Я підгортаю з країв і формую такий акуратний голубчик середнього розміру. Складаю в товстостінну каструлю, по чугунок, вистелила листям, щоб не підгорали. Ще один. Кладемо на край начинку картопляну, підгортаємо з боків і скручуємо трубочкою. Якщо беремо з половинки великого листа, то тут теж є декілька способів формування. Можна просто скрутити, як і попередній голубець, звичайним способом.
Голубчик буде менший за розміром. А можна зробити такий кульочок. Начинку кладемо на край, згортаємо на один бік і формуємо отакий кульочок, як в магазині раніше конфети загортали, цукерки. Притискаємо і загортаємо. Ще раз. Начинка. Гортаємо в кульок, притискаємо, формуємо. Все просто. Так поступаємо з усім листям. Каструлю з готовими голубцями ставимо на вогонь, склянку томатного соку розводимо водою, солимо і заливаємо голубці. Зверху викладаємо другу половину засмажки. Доливаємо голубці водою, щоб рідина повністю їх покривала. Зверху кладемо кришку. У мене кришка така важкенька. Можна накрити звичайною тарілочкою, потім зверху ще кришкою. Також забула сказати, що зверху голубці можна накрити листям, яке залишилося, невживане. Так вони будуть держатися купи і будуть смачніші. Потім зверху накриваємо і готуємо їх. Доводимо до кипіння на великому вогні, потім вогонь збавляємо і на повільному тушкуємо не менше 40 хвилин. Мої голубці готувались 50 хвилин, так як у нас в начинці є кукурудзяна крупа, а вона готується досить довго, то важливо, щоб страва наша була доготована.
Знімаємо листя, подивимося. Зараз я викладу вам на тарілку і покажу, як вони виглядають в готовому виді, а також в розрізі. Хочу додати, що такі голубчики особливо смакують на другий день, коли вони настояться і, як не дивно, в холодному вигляді.
З кумом, з кумом, з кумом Василем до шинкарки разом ми підем. Ми з кумом та й одна сім'я.